28 років, з 18 року захищає. Танкіст, правильно?
Да.
Позивний який?
Межа.
А чому так назвали?
По прізвищу.
Скільки років вже танкістом?
Танкістом?
Так.
5.
5 років. Сьогодні день танкіста. Я випадково інтуїтивно відчув, що межі дорослому, молодому татові, дорослій дитині подаруємо річ, яка, можливо, йому в майбутньому збереже життя. Доні, скільки рочків?
2 буде.
2 рочки. Я голосно розмовляю, бо все-таки вушне відділення треба трошки голосніше, він так попросив. Ми не знаємо, що буде завтра. Нехай воно буде. Нехай ньому будуть ті, хто нам дорогий. Наше майбутнє. Майбутнє батьки трьох своїх діток. Межа, у тебе ж має бути іще двойка діток.
Будуть. <laughs> Зробимо.
Коли почнеш? М?
А?
Коли почнеш?
<laughs> З завтрашнього дня. Як дадуть реабілітацію.
Да.
<laughs>
Ну, будемо сподіватися, що він потрапить на реабілітацію. Дякую, сонце. Ми не знаємо, що буде завтра. Нехай воно буде. І нехай ньому будуть ті, хто нам дорогий. Наше майбутнє. Наші ангели-охоронці. На подушці та річ, яка, можливо, збереже тобі життя. Можливо. Дайте Боже. На все воля Божа. 1, 2, 3. Розплющи!
О, прикольно. Дякую велике. Це я собі зараз на сумку прям причіплю. Щиро дякую.
Коли жінки кажуть, що чоловіки бувають дуже часто дорослими дітьми, воно таке і є.